Добрий день! Шалом! Сьогодні пропоную вам вправу на покращення настрою. Вона підійде як для дорослих, так і дітей. Запропонуйте дитині обрати кольори. Її настрій зазвичай, коли у дитини пригнічений настрій, діти обирають темні кольори. Ще для цього нам знадобляться фарби, склянка із водою, пензлик або пензлики, клей П В А, краще з носиком, але якщо немає, можна взяти, скористатися пензликом. Та, звичайно, сіль. Уявімо, що дитина обрала один із темних кольорів, що свідчить про пригнічений стан. Але як же за допомогою цієї вправи можна покращити настрій? Для цього на аркуші паперу клеєм зобразимо щось приємне. Пропоную намалювати сонечко, яке буде зігрівати своїми теплими промінчиками. Клею не шкодуйте. Можна зобразити щось інше, наприклад, квіточку або кексик, але малюнок не повинен бути складним. Ось так. Можна навіть намалювати посмішку, оченятка, сонечко. Так, і потім присипаємо сіллю. Поки сіль не застигла, присипаємо її сіллю. Ось так присипаємо наші промінчики. Ось таким чином. Навіть можна нерівномірно, потім зайву сіль ми приберемо. Ось таким чином.
Обережно притискаємо, ось так, притискаємо та струшуємо зайву сіль. Далі починаємо наповнювати наш малюнок яскравими кольорами, які сприяють покращенню емоційного стану. Ось так промакуємо нашу сіль фарбами. Кольори обираємо ті, які вам подобаються. Виходить дуже симпатично. Ось так. Ось таке яскраве сонечко у нас вийшло. У мене покращився настрій. А тепер спробуйте і ви. Усім гарного настрою!